Аудіокниги українською від студії Калідор. Клайв Стейплз Льюіс. Хроніки Нарнії. Книга шоста. Небіж чаклуна. Розділ п'ятий. Світ гідний жалю. Діти дивились одне на одного через опору, над якою висів дзвін, і досі тремтіли, хоча він уже й не подавав сигналу. Несподівано вони почули м'який звук із того кінця кімнати, який і досі був неушкоджений. Вони обернулися зі швидкістю блискавки подивитися, а що ж там відбувається. Одна із постатей у мантіях, найдальша від краю, та сама жінка, що здалася Дігорі надзвичайно гарною, почала підводитися зі свого стільця. Коли ж підвелася, діти побачили, що вона була навіть вищою, аніж їм здавалося. І вони відразу ж зрозуміли, не з корони її та мантії, а із блиску очей та вигину губ, що вона велика цариця. Вона роззирнулася по кімнаті і побачила руїни, побачила дітей, але із виразу її обличчя не можна було зрозуміти, що саме вона думає про побачене і чи вона здивована. Вона підійшла до дітей широкими і швидкими кроками. Хто мене розбудив? Хто зламав чари? Мабуть, я, сказав Дігорі. Ти? Промовила цариця, поклавши руку йому на плече. Руку білу і прекрасну, але Дігорі відчув, яка вона тверда і сильна, як вона відчувається, немов сталеві лещата. Ти? Але ж ти всього лише дитина, звичайна дитина. Кожен побачить із першого погляду, що ти не маєш у жилах ані царської, ані шляхетної крові. Як такі, як ти, посміли увійти до цього палацу? Ми прийшли сюди з іншого світу, за допомогою магії, пояснила Поллі, яка подумала, що настала слушна мить, аби цариця звернула увагу і на неї, а не лише на Дігорі. Це правда? Запитала цариця, і досі дивлячись на Дігорі і не кинувши на Поллі бодай одного погляду. Так, правда, підтвердив він.
Цариця другою рукою підняла його обличчя за підборіддя, аби краще роздивитися. Дігорі спробував відповісти на її погляд, але одразу ж мусив опустити очі. Щось у її погляді перемагало його погляд. Після того, як цариця пильно роздивилася його впродовж хвилини, вона відпустила підборіддя і промовила: «Ти не чаклун. На тобі немає знаку магії. Ти, певно, є лише слугою чаклуна. Магія когось іншого привела тебе сюди». «Це магія мого дядька Ендрю», повідомив Дігорі. У цю мить, не у самій кімнаті, а звідкись ізблизька, долинув спочатку шум, потім тріск, а потім гуркіт обвалених будівель. Підлога затремтіла. «Тут дуже небезпечно», – сказала цариця. «Весь палац обвалюється. Якщо не виберемося звідси за кілька хвилин, ми будемо поховані під руїнами». Вона говорила так спокійно, ніби повідомляла, котра тепер година. «Ходімо», – сказала вона і подала руки обом дітям. Поллі, якій цариця не подобалася, була налаштована недовірливо і не подала б їй руки, якби могла цього уникнути. Та хоч цариця говорила дуже спокійно, втім рухи її були швидкі, як думка. Перша ніж Полі зрозуміла, що саме відбувається, її рука опинилася в руці значно більшій і сильнішій за її власну, і вона уже нічого не могла вдіяти. Це жахлива жінка, подумала Полі. У неї може вистачити сили зламати мою руку, один раз крутнувши її. І тепер, до речі, коли вона тримає мою ліву руку, я не можу дістати жовте кільце. Якби я спробувала просунути у ліву кишеню праву руку, я б не змогла до нього добутися, бо вона б запитала мене, що я роблю. Хоч би що сталося, ми не повинні дати їй довідатися про кільця. Я сподіваюся, у Дігорі вистачить тямки тримати рота на замку. Шкода, що я не можу перекинутися із ним словом сам на сам. Тим часом цариця повела їх із зали образів у довгий коридор, а потім через весь лабіринт залів, сходів і дворів.
Знову і знову чули вони, як обвалюються частини великого палацу, деякі дуже близько від них. Одного разу величезна арка обвалилася за мить після того, як вони пройшли крізь неї. Цариця йшла швидко. Дітям доводилося бігти, аби встигати за нею. Але вона не виявляла страху. Дігорі подумав, вона хоробра і відважна, і сильна. Вона та жінка, яку можна назвати царицею. Я сподіваюся, вона розповість нам про історію цього місця. Дещо вона дійсно їм розповіла, поки вони йшли. Це двері до в'язниць, повідомляла вона. Або цей прохід веде до головних кімнат, де здійснювалися тортури. Або ж тут була стара бенкетна зала, до якої мій дід запросив сімсот вельмож на учту і звелів повбивати їх, перш ніж вони піднесли до губів келихи. Ті вельможі плекали бунтівні думки. Вони нарешті увійшли до зали іще більшої та розташованої вище, аніж ті, які вони бачили досі. З її розміру та розміру великих дверей на протилежному кінці Дігорі припустив, що вони нарешті підійшли до головного входу. Він мав цілковиту слушність. Ті двері мертвого чорного кольору були зроблені чи то з ебенового чорного дерева, чи то із якогось чорного металу, якого не існує у нашому світі. Вони замикалися на великі засуви, більшість розташовані надто високо, аби дотягтися до них, і були вони надто важкі, аби їх підняти. Він запитав себе, як вони вийдуть звідси. Цариця відпустила руку хлопчика і підняла свою. Вона випросталася на весь зріст і завмерла нерухомо. Потім промовила якісь слова, що їх вони не зрозуміли, хоча звучали ті слова жахливо. А далі цариця зробила такий рух, ніби щось пожбурила у напрямку дверей. І високі та важкі двері затремтіли впродовж секунди, ніби були виготовлені із шовку, а тоді обвалилися, аж поки від них не лишилося нічого, окрім купи пилюки на порозі. Оце так-так, присвиснув Дігорі.
Чи має твій володар, чаклун, твій дядько, таку силу, яку маю я? Запитала цариця, знову міцно вхопивши руку Дігорі. Я довідаюся про це згодом, а поки запам'ятай те, що ти бачив. Ось що відбувається із речами та людьми, які стають на моєму шляху. Набагато більше світла, ніж вони побачили у цій країні, ринуло крізь порожній дверний отвір, і коли цариця вивела їх крізь нього, вони не здивувалися, що опинилися на повітрі. Вітер, який повіяв їм в обличчя, був холодний, але ніби застояний. Вони дивилися із високої тераси на широкий краєвид перед ними. Низько над обрієм висіло велике червоне сонце, набагато більше, ніж наше. Дігорі відразу відчув, що воно також набагато старше за наше. То було сонце наприкінці свого життя, якому давно набридло дивитися вниз на цей світ. Ліворуч від сонця і дещо вище від нього блимала єдина зірка, велика і яскрава. То були єдині світила, видимі на темному небі. Вони утворювали невеселу групу. А на землі, у всіх напрямах, куди лишень сягало людське око, розлягалося величезне місто. Місто, в якому не було видно жодної живої істоти. І всі храми, башти, палаци, піраміди і мости відкидали довгі похмурі тіні у світлі бляклого червоного сонця. Колись велика річка текла через місто, але вода у ній давно висохла, і тепер це була просто широка канава, наповнена сірою пилюкою. Дивись, дивись на те, чого жодні очі більше не зможуть побачити, промовила велично цариця. Таким був Чарн, велике місто, столиця царя царів, диво світу, а може й усіх світів. Чи твій дядько править таким великим містом, як це? Ні, сказав Дігорі. Він хотів було пояснити, що дядько Ендру не править жодним містом, але цариця не дала йому розтулити рота далі.
Тепер воно мовчазне. Але я стояла тут, коли повітря наповнювали звуки чарна. Тупотіння ніг, тріскотіння коліс, ляскання батогів і стогін рабів, гуркіт колісниць і жертовних барабанів, по яких били у храмах. Я стояла тут, але це було близько до кінця. Коли гуркіт битви долинав із кожної вулиці, а вода у річці Чарн була червона. Вона помовчала і додала. Але настала мить, коли одна жінка припинила його існування. Яка? Запитав Дігорі слабким голосом. Але відповідь він уже вгадав. Я, сказала цариця. Я, Ядіс, остання цариця, цариця світу. Двоє дітей стояли мовчки, тремтячи на холодному вітрі. То була провина моєї сестри, велично сказала цариця. Це вона мене довела до такого. Нехай прокляття усіх сил придавить її навічно. Будь-якої хвилини я була готова укласти мир, пощадити її життя теж, якби вона поступилася мені троном. Але вона не поступилася. Це її гордість зруйнувала світ. Навіть після того, як почалася війна, ми дали врочисту обіцянку, що жодна зі сторін не буде застосовувати магію. Та коли вона зламала свою обіцянку, то що могла вчинити я? Дурепа! Ніби вона не знала, що я краще володію магією, аніж вона. Вона навіть знала, що я володію таємницею світу гідного жалю. Невже вона сподівалася, вона завжди була слабкою, що я не застосую її? А, а що то була за таємниця? Запитав Дігорі. То була таємниця із таємниць, відповіла цариця Ядіс. Великі царі з нашої династії завжди знали, що існує слово, яке, коли його промовити із належними церемоніями, знищить усі живі істоти, окрім тієї, яка його застосувала. Але ті стародавні царі були слабкими і м'якосердними. Вони зв'язували себе і тих, хто після них приходив, великими клятвами ніколи не намагатися навіть довідатися про це слово.
Але я, я довідалася про нього у таємному місці і заплатила жахливу ціну за знання цього слова. Я не застосовувала його, доки вона не примусила мене це зробити. Я намагалася здолати її будь-якими способами. Я проливала кров своїх армій, немов воду. Тварюка, прошепотіла вражена Полі. Остання велика битва, продовжувала цариця, шаленіла протягом трьох днів уже в самому чарні. Впродовж трьох днів я спостерігала її із цього місця. Я не застосовувала свою силу, аж поки не впав мертвим останній із моїх солдатів, а клята жінка, моя сестра, на чолі своїх бунтівників зійшла до середини цих великих сходів, які вели із міста до тераси. Тоді я зачекала, поки вона підійде до мене так близько, аби ми могли бачити обличчя одна одної. Вона зблиснула на мене своїми жахливими підлими очима і сказала: «Перемога!» Так, перемога, підтвердила я, але не твоя. І тоді я промовила слово, що перетворює світ на світ гідний жалю. Через мить я залишилася єдиною живою істотою під сонцем. А люди? Запитав Дігорі, хапнувши ротом повітря. Які люди, хлопче? Перепитала цариця. Усі прості люди, сказала Полі, які ніколи не завдавали вам ніякої шкоди. І жінки, і діти, і тварини. Чи ти не розумієш? Сказала цариця. Вона все ще зверталася тільки до Дігорі. Я була цариця, а вони були моїми людьми. Чи вони жили не для того, аби виконувати мою волю? Так чи як, а їм дуже не пощастило, сказав Дігорі. Ха-ха, я забула, що ти лише простий хлопець. Хіба можеш ти розуміти інтереси держави? Ти мусиш зрозуміти, дитино, те, що здається хибним для тебе або для простих людей, не здається хибним для такої величної цариці, як я. Вага всього світу лежить на наших плечах. Ми звільнені від усіх правил. Наша доля висока і самотня.
Дігорі несподівано пригадав, що дядько Ендрю говорив йому ті ж самі слова, але вони звучали більш урочисто, коли їх промовила цариця Ядіс. Можливо, тому, що дядько Ендрю був не сім футів заввишки і не мав такої сліпучої вроди. І, і що ви зробили потім? Запитав Дігорі. Я вже наклала могутні чари на ту залу, у якій сидять образи моїх предків. І силою тих чарів я спала між ними сама, як образ, і не потребувала ані їжі, ані вогню, хоча минула тисяча років, поки хтось прийшов і вдарив по дзвону та розбудив мене. Це світ гідний жалю зробив сонце таким, яким воно є? Запитав Дігорі. А яким воно є? Поцікавилася Ядіс. Таким великим, червоним і таким холодним. Хм, воно завжди було таким, сказала Ядіс. Принаймні впродовж сотень тисяч років. А ви маєте інше сонце у своєму світі? А тож, воно менше і жовтіше, і гріє більше. Цариця протяжно промовила «А-а-а». І Дігорі побачив на її обличчі той самий голодний і жадібний вираз, який побачив на обличчі у дядька Ендрю. «Отже, – сказала вона, – отже ваш світ молодший». Вона на мить замовкла, аби іще раз подивитися на покинуте місто. Якщо вона шкодувала про все, що вчинила, то вона, звичайно ж, цього не показувала. А тоді промовила. А тепер ходімо. Тут холодно наприкінці усіх віків. Ходімо куди? Запитали діти. Куди? Здивовано перепитала Ядіс. До вашого світу, звичайно ж. Полі із Дігорі з жахом подивились одне на одного. Полі цариця не подобалася від самого початку, і Дігорі теж тепер, коли почув історію про те, що тут відбулося, спізнав відчуття, що бачить її довше, аніж волів би. Безперечно, таку особу не дуже хочеться запрошувати до себе додому. А якби їм і хотілося, то вони не мали уявлення про те, як це зробити. Їм хотілося податися у свій світ самим одним. Але, на жаль, Полі не могла дістатися до свого кільця, а Дігорі, звичайно ж, не міг вирушити туди без неї.
Дігорі густо почервонів і пробелькотів, затинаючись. О, до нашого світу? Я не знав, що ви захочете податися туди. А навіщо ж вас сюди послано, як не для того, аби забрати мене? Запитала Ядіс. Ой, я переконаний, наш світ вам не сподобається, сказав Дігорі. Це місце не для неї, ти згодна зі мною, Полі? Воно дуже похмуре і нудне, там нема на що подивитися. Там буде на що подивитися, коли я там почну правити, відповіла цариця. Але ви не зможете там правити, заперечив Дігорі. Там зовсім не так, як тут. Вони вам не дозволять. Цариця подивилася на нього із зневажливою посмішкою. Багато хто із великих царів, промовила вона, думали, ніби вони можуть чинити опір династії Чарна. Але всі вони зазнали поразки, і навіть імена їх забуті. Дурний хлопче, невже ти думаєш, що я зі своєю красою і своєю магією не матиму весь ваш світ біля своїх ніг перша ніж промене рік? Підготуйте свої закляття і негайно направте мене туди. Який жах, прошепотів Дігорі до Полі. Можливо, ви боїтеся за свого дядька, пропустила Ядіс. Але якщо він належно мене вшанує, він збереже своє життя і свій трон. Я прийду не для того, аби воювати із ним. Він має бути великим чаклуном, якщо зумів перекинути вас сюди. Він цар усього вашого світу чи тільки його частини? Він не цар, він ніде не цар, сказав Дігорі. Ти брешеш, не погодилася із ним цариця. Хіба магія не завжди поєднується із царською кров'ю? Хто коли-небудь чув про простих людей, які були б чаклунами? Запам'ятай, я бачу істину, кажеш ти мені про неї чи ні. Твій дядько – великий цар і великий чаклун у вашому світі. І завдяки своєму мистецтву він бачить тінь від мого обличчя у якомусь магічному дзеркалі або ж в зачарованому озері. І моя врода так вразила його, що він здійснив потужне заклинання, яке потрясло ваш світ до його підвалин і послав вас через широке провалля між світами, аби ви попросили моєї ласки і привели мене до нього.
Відповідайте, так усе було чи ні? Ну, не зовсім так, відповів Дігорі. Не зовсім так? Вигукнула Полі. Ти що, здурів? Це ж цілковита нісенітниця. Все від початку й до кінця. Нікчеми! Вигукнула цариця, обернувшись в нападі люті до Полі і схопивши її за волосся на маківці, там, де болить найдужче. Але, зробивши так, вона відпустила руки обох дітей. Тікаймо! Закричав Дігорі. Швидше! Заволала Поллі. Вони опустили ліві руки у кишені, і їм навіть не довелося надягати кільця. У ту мить, коли вони торкнулися до них, весь цей безрадісний світ зник з-перед їхніх очей. Їх винесло вгору, у тепле, зелене світло, яке ставало дедалі яскравішим та яскравішим в них над головою. Дякую, друзі, за те, що прослухали черговий розділ чудової книги «Небіж чаклуна» Клайва Стейплза Льюїса. Ну що ж, товариство, почуємось з вами в наступній частині. Не спиняти ж цю розповідь посередині.